У дві тисячі першому році Горлівський інститут іноземних мов очолив Віктор Миколайович Дукашенко, доктор історичних наук, професор. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Віктор Миколайович захистив докторську дисертацію на тему «Профспілки України в умовах тоталітаризму в сімдесяті-вісімдесяті роки» і став першим в історії нашого інституту доморослим доктором наук. Наступні чотирнадцять років стали періодом сталого поступу інституту як знаної філологічної школи. Керівництво інституту на тепер – Біліцька Євгенія Миколаївна, Марченко Тетяна Михайлівна, Мараховська Валентина Гаврилівна, представники команди того періоду. У дві тисячі третьому році на базі заочного відділення було створено факультет заочного та дистанційного навчання. З дві тисячі четвертого по дві тисячі чотирнадцятий рік десять викладачів інституту захистили докторські дисертації. З-поміж них професори, які працюють в різних вишах України та закордоння. Марченко Тетяна Михайлівна, Дукашенко Галина Петрівна, Горлівський інститут іноземних мов, місто Дніпро, Більмас Ярослава Миколаївна, місто Харків, Кононенко Тетяна Володимирівна, місто Кривий Ріг, Зієня Любов Яківна, місто Київ, Бочарова Олена Анатоліївна, Польща. У дві тисячі п'ятому році ліцензовано спеціальність «Педагогіка і методика середньої освіти. Історія». У дві тисячі шостому році факультет іноземних та української мов реорганізовано у факультет слов'янських та германських мов. Починаючи з дві тисячі десятого року в Горлівському інституті іноземних мов стали викладатися англійською мовою майже десяток дисциплін загального циклу підготовки, а саме історія України, філософія, психологія, педагогіка, вступ до літературознавства, аналіз художнього тексту, жанри та стилі та інші. Розроблялися аналогічні курси німецькою та французькою мовами. В період з дві тисячі восьмого по дві тисячі чотирнадцятий роки міжнародними партнерами Горлівського інституту іноземних мов стали Університет Франсуа Рабле, місто Тур, Франція, Університет Дунара де Жос, місто Галац, Румунія, Державна вища професійна школа, місто Освенцим, Польща, Барановичський державний університет, місто Барановичі, Білорусь, Краківська академія імені Анджея Фріча Моджевського, місто Краків, Польща, Західно-Казахстанський державний університет імені Утемісова, місто Уральськ, Казахстан, Відбулися обміни студентів з Краківської академії імені Анджея Фріча Моджевського, розроблялися навчальні плани з отримання подвійних дипломів за спеціальністю англійська мова. дві тисячі одинадцятий рік. Отримано ліцензію на підготовку іноземців за акредитованими напрямами спеціальностями. І у дві тисячі дванадцятому році в інституті вже навчалися студенти з Туреччини, Азербайджану, Білорусі, Туркменістану. У дві тисячі тринадцятому році тридцять один студент з Туркменістану здобував освіту в нашому інституті. дві тисячі дванадцятий рік. Внаслідок реорганізації Горлівського державного педагогічного інституту іноземних мов та Слов'янського державного педагогічного університету утворений Державний вищий навчальний заклад Донбаський державний педагогічний університет. Станом на дві тисячі чотирнадцятий рік освітній процес здійснювався у восьми навчальних корпусах, де на восьми факультетах навчалося майже три тисячі п'ятсот студентів, працювало більше семисот осіб персоналу. Бібліотечний фонд становив двісті сімдесят шість тисяч сімсот сорок примірників навчальної, методичної, наукової та художньої літератури.